Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як створювати первинні документи у Таксері, а саме, як створити накладну. Для створення накладної потрібно перейти у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Документи». Далі треба натиснути на кнопку «Накладна». У вікні, що відкрилось, потрібно заповнити наступні поля. Спочатку треба обрати з випадаючого списку тип документа, а саме продаж або купівля. Після цього треба вказати номер документа та дату створення накладної. У наступному полі обираємо потрібний рахунок з випадаючого списку. Далі обираємо контрагента з випадаючого списку. Якщо ви ще не додали контрагента, то ви можете це зробити у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Контрагенти». Наступне поле – це зв'язаний документ. Тут треба обрати документ, який ми бажаємо прив'язати до накладної. Також це поле можна не заповнювати. У полі «Коментар» ви можете залишити будь-який запис або залишити це поле пустим. Наступне поле – це поле «Ставка ПДВ». Тут обираємо потрібну ставку з випадаючого списку. Нагадуємо, що первинні документи ФОП, не платника ПДВ, не повинні та не можуть містити суму ПДВ. У такому випадку можна вказати без ПДВ. Далі заповнюємо поле «Номенклатура». Тут можна вказати назву послуги або товару. Також ви можете додати номенклатуру у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Номенклатура». В такому випадку достатньо ввести першу літеру назви номенклатури та обрати її з випадаючого списку. Далі потрібно вказати одиницю вимірювання, у нашому прикладі штуки. У наступному полі вказуємо кількість товарів або послуг. У нашому прикладі це товар, тому ми вказуємо кількість товарів. Далі у полі «Ціна» треба вказати ціну за одну одиницю послуги або товару. Після заповнення всіх полів ви можете підвантажити скан-копію документа, натиснувши на кнопку «Прикріпити скан-копію» та натиснути на кнопку «Зберегти» для збереження документу у ваш особистий кабінет. Якщо у вас виникають складнощі під час створення первинної документації, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.